Якщо ви переживаєте, що вам не повернуть фіансу в Іспанії, а саме заставу, яку ви залишаєте при оренді квартири, ось простий лайфхак, про який я скажу трохи згодом. А зараз давайте поговоримо, чому взагалі така проблема виникає. В Іспанії абсолютно законно власник має один місяць на повернення вам застави, тобто фіанси. І відповідно в цей момент, якщо власник він не дуже чесний, він може спробувати вам її не повернути, аргументуючи це тою чи іншою шкодою, яку ви нанесли майну. Що робити у такому випадку? По-перше, необхідно розуміти силу своєї позиції. По закону власник мав депонувати вашу фіансу в місцеву мерію, так мовити. Якщо він не вносив вашу фіансу як заставу туди на термін дії договору оренди, це вже є прямим порушенням. І якщо його попередити про те, що ви будете зараз вчиняти певні дії, і ви не впевнені, що він вносив цю фіансу, депонував її, це вже може дати вам певний ефект. Але не треба це робити на словах. Вам необхідно піти в Кореос, ви бачите їх багато по місту, це поштові відділення, і зробити там бюрофакс. Це якби заява, яка має юридичну силу, скажімо так, заказний лист. Відповідно, в цьому заказному листі попередити його про те, що ви очікуєте повернення фіанси, дати йому строк, ну, умовно, там десять-чотирнадцять днів, вказати повну суму і що ви очікуєте їх на цей рахунок. Це і буде офіційним письмовим зверненням вашим для повернення застави. І якраз там же можна і вказати, що фіанса мала бути депонована, необхідно встановити факт, чи вона взагалі вносилася власником. Як правило, цього достатньо для того, щоб власник вам повернув заставу. Але якщо він проігнорує ваш лист, то теж не треба переживати, оскільки до двох тисяч євро ви маєте повне право, щоб звернутися до суду без адвоката. Позов буде для вас абсолютно безкоштовним, а саме цікаве, що доказування лежить на орендодавці. Власник має довести, що шкоду нанесли саме ви, що до вашого заїзду квартира була в ідеальному стані і що при виїзді були зафіксовані ці факти. Він не може сказати, що забрав дві тисячі євро вашої фіанси, оскільки ви подряпали диван. Він має доказати, що він витратив дві тисячі євро на те, щоб наняти ремонтників цього дивану, або він купив новий диван, оскільки той був настільки пошкоджений, це було обґрунтовано, це має все бути підтверджено фактурами. Якщо ж фіанса ваша була більша, ніж дві тисячі євро, то ви так само можете подати позов. Це буде для вас доволі швидко, оскільки це буде прискорена процедура. Єдиний мінус – доведеться вже наймати адвоката. Якщо ви виграєте суд, то будуть компенсовані кошти на вашого адвоката, повернена фіанса, ще й будуть нараховані відсотки на цю фіансу. Не хвилюйтеся, якщо щось іде не так, ви можете вплинути на процес та повернути свою заставу. Слава Богу, у наших клієнтів ця ситуація траплялась дуже-дуже рідко. Як правило, вони отримують фіансу назад, але все буває. Зберігайте цю інструкцію, щоб знати, що робити у такому випадку. До речі, на моєму каналі ще багато корисної та цікавої інформації щодо життя та переїзду в Іспанію. Раджу підписуватись, щоб не загубити контакт.